Рено Меган три. Зараз будемо знімати блок управління кліматом. Ось він у нас знаходиться. Для початку потрібно зняти цей пластик. Потім потрібно зняти ось цей пластик. Тягнемо на себе. Тут защолочки. Знімаємо, відкладаємо його в бік. Кріпиться у нас на двох болтах. Торкс п'ятнадцять. Тут пластмасові защолочки, їх потрібно натиснути і вдавити туди. З однієї та з другої сторони. Потім провертаємо його і витягуємо на себе. Тут також защолочки, які потрібно натиснути. Такий мають вигляд. Тут натискаємо і витягуємо. Також тут натискаємо і витягуємо. Все. Блок управління кліматом знятий.